Давайте поглянемо, що новенького із декоративки приготував нам серпень. Палетка в класичному темному нюдовому кольорі, палетка на магніті, ми вже звикли до такого дизайну, вона без дзеркальця та щіточки із шести відтінків, три відтінки матових, три відтінки із шимером.
Угу.
Хочу зробити свочі, поглянути, наскільки добре вони переносяться на шкіру. Вже по першому відтінку бачу, що він не дуже пігментований, такий більш відтіночок, який підійде для бази. Шість відтінків в такому класичному коричневому кольорі від світлого до темного, добре поєднуються між собою і, як на мене, то вже підійдуть вони для створення таких більш осінніх образів, і така вона більш в осінньому коричневому відтінку і кольорі. Палетка новинка серпня, її можна знайти в каталозі на сторінці тридцять п'ять. Дівчатка, кому сподобалось, можете замовляти вже зараз за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень.